Ситуація, яка склалася тепер, особливо після Мюнхенської безпекової конференції, свідчить про те, що путінська Росія домоглася одного з таких, вирішення одного з своїх головних завдань – розколоти Захід. Бо, на жаль, ми можемо з сумом констатувати, що такого поняття, як колективний Захід, вже немає де-факто. Хоча можна казати, що вони йшли, на Заході йшли до цього доволі довго, через нерішучість, через непослідовність, через е, боягузькість. Е, але нарешті е, в промові е, віце-президента Венса пролунало дуже чітке звинувачення Європи в тому, що вона недемократична, що вона порушує свободу слова і таке інше. Тобто єдності Заходу, колективного Заходу вже немає. Ми свого часу виховувалися ще в радянські часи, що цей колективний Захід дуже вдало протистояв Радянському Союзу. І, і ну, згадати такий випадок, коли е, радянського письменника, дисидента Володимира Буковського обміняли на генерального секретаря е, Компартії Чилі. Ну, здається, е, чи в Чилі там якраз був такий правий військовий режим генерала Піночета, але виходить, що отой колективний Захід зміг знайти механізми впливу на того Піночета і в, е, примусити його видати е, е, оцього е, Луїса Карвалана і обміняти на радянського е, дисидента. І саме така позиція Заходу фактично призвела до поразки Радянського Союзу у тривалій війні в Афганістані і взагалі примусила Радянський Союз через, звісно, економічні такі певні мотиви, зменшення цін на енергоносії, примусила Радянський Союз піти з країн Центральної Східної Європи, що призвело до руйнації оцього соціалістичного табору, а потім і руйнації оцієї імперії зла, е, ліквідації Радянського Союзу.
Але ось ця перемога, вона дуже заспокоїла Захід. Вирішили, що все вже нормально, Росія йде на шляху демократичних реформ, її треба підтримувати. Щодо республік, які в нових держав, які виникли на території Радянського Союзу, вони тривалий час займали якесь другорядне місце в політики колективного Заходу. Росія була номером один. І е, не дивлячись на тривалу війну в Чечні, на е, руйнацію тих е, будинків в Росії в кінці дев'яносто дев'ятого року, що призвело до влади Володимира Путіна, на все це дивилися крізь пальці, не помічали. І навіть оця дуже войовнича промова Путіна в дві тисячі сьомому році на безпековій конференції в Мюнхені теж не призвела до якихось, ну, принаймні, усвідомлень, що відбувається. Більш того, практично безкарно відбулася агресія в Грузію, фактично відокремлення від Грузії двох територій Абхазії та Південної Осетії. І е, в чотирнадцятому році, коли начала, почалася вже е, агресія Росії проти України, е, до речі, сьогодні у нас якраз двадцятого лютого сумні роковини, бо е, за відповідним рішенням Верховної Ради е, ріш, е, визначено, що саме двадцятого лютого е, російський спецназ почав операцію в Криму. І відома така медалька, де якраз за повернення Криму, так би мовити, там стоять дати саме двадцятого лютого чотирнадцятого року. Тому е, ось ці е, е, події, вони не призвели до якоїсь, якогось протрезвління Заходу по відношенню до Росії, але формально він залишався колективним. Е, можна сказати, що колективний Захід е, чинив тиск на Україну тоді в чотирнадцятому році, щоб ми не робили якихось жорстких кроків. Відверто кажучи, в нас особливих і можливостей не було. Е, але саме Захід, е, причому Сполучені Штати тоді самоусунулися від цих процесів, але Німеччина, Франція е, примусили нас до тих так званих Мінських угод, які були нікчемні від початку, але зараз з часом ми можемо розуміти, що вони, можливо, таки допомогли нам більш ретельно підготуватися до цього широкомасштабного вторгнення. Хоча, звісно, все одно ми не були готові в двадцять другому році до такої масштабної агресії. Ось щодо історичних аналогій. Тут, е, я б сказав так, е, всі аналогії, вони е, є достатньо умовними. Тобто історія, вона розвивається унікально завжди, е, немає стовідсоткових співпадань, хоча е, певні е, речі е, можуть бути дуже і дуже схожими. Скажімо, чотирнадцятий рік, е, окупація і потім приєднання Криму. Е, тоді е, було дуже багато е, таких порівнянь, аналогій з приєднанням Австрії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Тобто спочатку були введені війська нацистські, німецькі, а потім був проведений референдум. Причому референдум проводився в, як в, на території саме Німеччини, Третього Райху, так і Австрії. І дев'яносто дев'ять відсотків підтримали приєднання Австрії, аншлюс Австрії до Німеччини. Причому цікавий такий момент, в бюлетені, яким голосували тоді і німці, і австрійці, дуже маленький був кружочок з напис, з словом «Nein» і дуже великий помітний «Я», тобто так. Тобто, щоб, не дай Боже, не помилилися. Ну, ніхто і не, і не збирався помилятися, була така ейфорія, що нарешті німці е, майже всі, майже всі в складі однієї держави. До речі, я е, хочу в цьому контексті згадати, що теперішня Конституція, основний закон Федеративної Республіки Німеччини, е, прийнятий в сорок дев'ятому році, мав таку статтю, е, що до складу Ф Р Н можуть бути включені інші німецькі землі.
Так от, після е, воз'єднання, після того, як Німецька е, е, Демократична Республіка Ен Де Ер припинила своє існування, цю статтю е, з основного закону виключили. Тобто теперішня Еф Ер Ен вважає, що всі німецькі землі е, знаходяться в складі держави. Хоча, звісно, е, етнічні е, е, меншини німецькі є і Швейцарія, і е, Люксембург, Бельгія, але ніяких навіть теоретичних претензій бути не може. Так от, тоді в чотирнадцятому році на е, такому святковому засіданні з, з приводу приєднання Криму е, Путін е, казав про повернення в рідну гавань і таке інше, але е, текстуально майже е, співпадав його виступ з тим, що казав Гітлер з приводу е, аншлюсу Австрії. Тобто ось така аналогія в нас вже була е, одинадцять років тому майже. От. Щодо теперішньої ситуації, я вже сказав, що е, ось тут ми спостерігаємо доволі сумну картину стосовно Сполучених Штатів Америки. Е, можна казати про таку собі не, до, не зовсім е, зрозумілу, е, неадекватну поведінку президента Сполучених Штатів. Ну, на мій погляд, вона такою значною мірою і є. Е, і тому, я б сказав, треба е, і нам, передусім, і європейцям проявляти певну стриманість в реакціях.